Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває 287-ма доба протистояння ворогу. До когось учора вже прийшов Миколай, ну а українські зірки вчора вітали Збройні сили України зі святом. В особистому блозі Юлія Саніна опублікувала відео, в якому заявила, що українці дуже пишаються ЗСУ.
Вітаємо усіх захисників і захисниць з Днем Збройних сил України. Не вистачить слів, аби висловити всю вдячність вам за вашу роботу, за те, що сьогодні ми можемо жити, працювати, бути в нашій країні. Дякуємо вам за таку самовідданість, з якою ви захищаєте нас і Україну. Ми вас дуже просимо берегти себе, своє здоров'я, своє життя. Ви нам дуже потрібні. Ми вами пишаємося і підтримуємо. Знайте, що кожну хвилину ми з вами. В тилу ми намагаємося робити щось, що допоможе нам усім разом вигравати і підтримувати вас. Дякуємо. Зі святом!
Учора до українських захисників звернулася і співачка Ліда Лі. Вона на інстаграм-сторінку закинула відео зі свого виступу перед ЗСУ, а у підписі до публікації написала: «Дорогі наші герої, вже 10-й місяць поспіль ви вірно та відважно бороните нашу країну, наші землі, захищаєте кожного українця. А ми, в свою чергу, не припиняємо дякувати вам кожного дня, кожної хвилини за можливість дихати, жити, любити, творити та вірити в те, що зовсім скоро наша країна переможе, і ми всі разом будемо дивитися у мирне, чисте небо. Слава нашим неймовірним воїнам ЗСУ! Зі святом вас!»
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Слава Україні!
Дню Збройних сил України реліз треку «Кордони» присвятила співачка Камалія. А у кліпі вона нібито зумисне одягла військову форму, щоб нагадати, що Україну захищають не тільки чоловіки, а ще й відважні жінки. А ще у кліпі можна побачити героїню улюбленого мему українців, росіянку, яка не хотіла їхати з Криму після бавовни, бо їй там було по-домашньому.
Наші почуття, наша воля, краще не чіпай, не дозволим лиш одне життя і Свобода, а ворог ходить по колу, допоки віра жива, ваги немає слова. Моя країна, співай, гучно співай. У нас свої шляхи, закони, на своїй землі ми не знаємо втоми. Наші кордони, залиш наші кордони, краще додому, повертайся додому.
Свій новий трек харківським добровольцям присвятив письменник, поет і музикант Сергій Жадан. Він написав пісню для добровольчого підрозділу «Хартія».
Добровольчий підрозділ «Хартія», 127-ма бригада територіальної оборони Збройних сил України доповідає.
Наше сонце стоїть над нами, хороший ворог.
Мертвий ворог!
Харків – брама нової України. Харків – місто залізобетону. Хто я?
Боєць підрозділу «Хартія»!
Хто я?
Боєць українського війська!
Східняк, народжений біля кордону, вихований для боротьби за країну. Наша сила – Любити країну Господь охороняє хоробрих героїв!
це наша зброя! – це наше право!
Слава Україні!
Героям слава!
Новинку презентувала Мішель Андраде. Цього разу це відео на трек «Світло». Еротичне таке.
Рахую дні, рахую ночі, на самоті мені шепочуть, мої думки ведуть туди, де ти є. Я все ще чекаю дні, де ми були живі. Я бачу світло, воно сяє скрізь. Описати все немає слів. Читай в очах моїх почуттів. Серед вогнів я чую спів. Шукаю шлях у своїй пам'яті.
Треком цим сьогодні і будемо завершувати Тімкаст. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. Тімкаст.